Ранок почався з головного болю. Галя сиділа на кухні, обхопивши руками чашку з холодним чаєм. За вікном сірий лютневий пейзаж був таким же безрадісним, як і її думки. Як усе дійшло до цього? Крутилося в голові. Усього 3 роки тому вона була щасливою, принаймні їй так здавалося. Весілля з Васею, успішним бізнесменом, робота в престижній компанії, плани на майбутнє. Хто б міг подумати, що за маскою впевненого чоловіка ховається людина, одержима контролем і ревнощами. Вона згадала їхню першу зустріч. Це було на корпоративі. Вася здався їй ідеалом, впевнений, харизматичний, з тією чарівною посмішкою, яка змушувала її серце битися швидше. Він красиво залицявся, дарував квіти, писав милі повідомлення. Галя тоді думала, що знайшла свою половинку. Але вже за кілька місяців після весілля все змінилося. «Де ти?» Його голос у слухавці був різким. «На роботі», – відповіла Галя, намагаючись говорити спокійно. Чому не відповіла на дзвінок? «У мене була нарада». «З ким?» «Знову з тим колегою». Вася ревнував її до кожного чоловіка. Спочатку Галі це здавалося навіть милим, мовляв, значить, кохає. Але з часом ревнощі переросли в параною. Він вимагав звіти про кожен крок, перевіряв телефон, дзвонив по кілька разів на день. «Вася, це просто робота. Ти мені ще доведеш, що це просто робота», – відповідав він холодно. Їхні стосунки перетворилися на поле бою. Сварки, звинувачення, погрози. Галя намагалася зберегти мир, але терпіння закінчувалося. Двері раптово відчинилися. «Ти ще тут?» Голос Васі був, наче удар батога. «Це мій дім», – тихо відповіла вона. «Твій?» – засміявся він. «Після всього, що ти зробила». Галя стисла пальці на чашці так сильно, що кісточки побіліли. Усе в цій квартирі зберігало спогади про дитинство, запах бабусиних пирогів, книги біля вікна. «Я тобі не зраджувала, Вася», – повторила вона вкотре. А оці повідомлення. «Сонечко, чекаю з нетерпінням. Ми з Михайлом знайомі зі школи. Це просто дружнє звертання». «Сідай», – Вася штовхнув її назад на стілець. Я ще не закінчив. Він був на підпитку, пах чужими парфумами. Галя впізнавала небезпечні ознаки: смикання скроні, дивний блиск в очах. Вона знала, сьогодні гірше, ніж зазвичай. «Вася, ти п'яний. Давай поговоримо, коли проспишся». «Я абсолютно тверезий», – зашипів він і штовхнув чашку зі столу. Фарфор розлетівся на друзки, чай розлився на підлогу. «Досить тверезий, щоб зрозуміти, що моя жінка…» Слово «жінка» було як ляпас. Галя не дала волі сльозам. Це б дало йому ще більше влади.
Не смій мене так називати. Її голос тремтів, але в ньому з'явилася сталь. А як мені тебе називати? Може, твоїй мамі показати ці повідомлення? Галя потягнулася до телефону, але Вася схопив її за руку. Злякалась? Значить, є що приховувати. Віддай телефон, сказала вона, підводячись. Я маю право знати, що ти робиш за моєю спиною. І тут Галя вперше за вечір усміхнулася. Це його здивувало. Ти забув, Вася, квартира від бабусі дісталася мені. Якщо хтось і буде йти, то це ти. Він розгубився, але швидко отямився. У мене зв'язки, гроші. Думаєш, суд стане на бік зрадниці? Спробуй. Вона звільнилася з його хватки. Є свідки твоїх зрад. І так, у мене теж є зв'язки. Галя пішла в спальню, взяла документи на квартиру, які зберігала ще з часів перших підозр. Вася кинувся за нею, але вона вже включила диктофон на телефоні. Не раджу. Будь-яке насильство, і твоє становище тільки погіршиться. Він завмер. Це вже була не та м'яка, мовчазна жінка. Перед ним стояла інша, тверда, впевнена. Ти не можеш так зі мною. Ми не сім'я, перебила вона. Сім'я – це підтримка, любов, повага. А що залишилось? Галя, я ревнував, бо люблю. Ні, Вася, я втомилася. Від контролю, звинувачень, запаху чужих парфумів. Він простяг руку. Вона зупинила його жестом. Сьогодні можеш залишитись, але завтра ти виїдеш. Це і мій дім. Ні, ми не розписані. Квартира оформлена на мене, і ти сам наполіг, щоб нічого не реєструвати. Він зблід. Пам'ятав, як намагався перевести квартиру на себе. Ти все підлаштувала? Ні, Вася. Я просто більше не закриваю очі на очевидне. Галя повернулась на кухню. Руки трохи тремтіли, але всередині розливалося дивне, заспокійливе тепло. Рішення було прийняте, вороття не було. Тієї ночі вона довго не могла заснути, лежала, прислухаючись до кожного шороху в квартирі. Замки вже були змінені, але слова Васі «ти про це пожалкуєш» звучали в її голові, наче зловісне попередження. Вона взяла телефон і відкрила чат із Олею. «Ти як?» – написала вона. «Все нормально», – швидко відповіла Оля. «Ти впевнена, що він не повернеться?» «Не знаю», – чесно написала Галя, «але я готова до всього». Вона поклала телефон на тумбочку і заплющила очі. У голові спливали спогади. Перша зустріч, весілля, надії. Вона зрозуміла, це була ілюзія. Вася завжди був контролюючим, ревнивим, схильним до маніпуляцій. Просто вона не хотіла це бачити.
Ранок настав несподівано. Галя прокинулась від яскравого сонця, яке пробивалося крізь штори, потягнулася і вперше за довгий час відчула легкість. Вона встала, накинула халат і вийшла в коридор. У вітальні було чисто. Диван застелений, на столі велика ваза з ліліями, коробка цукерок і записка. Галя взяла аркуш. Почерк Васі, трохи кострубатий. «Пробач, ти права, я вів себе як останній ідіот, я тебе кохаю і хочу все виправити. Дай останній шанс. Повернусь увечері, поговоримо спокійно. Вася». Вона зітхнула. Скільки разів це вже було? Сварка, крики, квіти, клятви. І знову по колу. Галя підійшла до вікна. За ним звичайний міський пейзаж. Сірі багатоповерхівки, засніжені дерева, метушливі перехожі. Але в ній самій щось змінилось, мов перегорів запобіжник. Вона рішуче взяла вазу з квітами і викинула в смітник. Туди ж пішла і записка, розірвана на дрібні клаптики. «Ні», – прошепотіла вона, – «більше жодних шансів». Галя дістала телефон і набрала номер Олі. «Привіт, це Галя. Слухай, мені потрібна твоя допомога. Я вирішила піти від Васі. Нарешті. Нарешті!» – вигукнула Оля. «Чесно, я вже не вірила, що цей день настане. Що робимо?» Він повернеться ввечері. Я хочу змінити замки до того. Без питань, буду в 5:00. Майстра візьму з собою. Мій брат зараз у цій справі. Після розмови Галя відчула прилив енергії, швидко прийняла душ, одягнулась і взялася прибирати. Розбита чашка, викинуті квіти, знищена записка. Все це було символами кінця старого життя. Настав час упорядкувати не лише дім, а й життя. Вона набрала ще один номер. «Вікторія Олексіївно, добрий день, це Галя Морозова. Пам'ятаєте мене?» «Звичайно, Галино». Голос досвідченої адвокатки був теплим. «Що трапилося? Я хочу подати на розлучення і, можливо, оформити заборонний припис. Він піднімав на вас руку?» Голос одразу став професійно сухим. «Ні, тобто не зовсім. Добре, приходьте сьогодні о 17-й годині, обговоримо деталі і складемо план дій». Після дзвінка Галя відчула, як з плечей спала важкість. Вона більше не одна, в неї є підтримка, друзі, фахівці, люди, які допоможуть вирватися з цього кошмару. Рівно о 7:00 пролунав довгий настирливий дзвінок. Вася завжди дзвонив так, коли був злий. Галя з Олею переглянулися. «Я відчиню», – рішуче сказала вона. Через вічко побачила Васю. Нетерпляче переминався з ноги на ногу, в руках тримав букет лілій, її улюблених. «Галь, відкрий. Я знаю, що ти вдома. У мене сюрприз». Голос був неприродно веселим. Вона відкрила, але залишила двері на ланцюжку. «Що за?» – почав він.
Ні, Вася, ми все обговорили. Я подаю на розлучення. Він онімів. Потім погляд впав на ланцюжок, наче хотів його прожогом переплавити. Це жарт, після квітів, після моїх вибачень. Ні, твої речі в коробках у передпокої. Зараз передам. Відкрий цю чортову двері, заволав він і натиснув на неї. Якщо будеш ломитися, викличу поліцію. І так, у мене вже є заборонний припис. Це була брехня, але вона подіяла. Вася відскочив. Ти що, з глузду з'їхала? Що я тобі зробив? 3 роки психологічного насильства. Досить. Оля з'явилася за спиною Галі. Привіт, Вася, холодно промовила вона. Ага, ясно. Це ти її настроїла. Ти і твої феміністські ідеї. Ніхто мене не настроював. Я сама все вирішила. Вони передали йому першу коробку. Він стояв, приголомшено дивлячись на Галю. Уперше в його очах вона побачила не гнів, а розгубленість і страх. Галя, поговорімо, тільки ми, без чужих. Ні, жодних розмов. Я втомилась від цього кола. Сварка, примирення, обіцянки. Це нездорово. Я тебе не чіпав. Насильство буває не лише фізичним, спокійно відповіла вона. Коли останній чемодан було передано, Вася спитав: а ключі? Замки вже змінено. Я буду судитися. Судись, квартира – моє спадкове майно, а от у мене є записи твоїх погроз. Він зблід, розгублено тупцював, кинув букет на підлогу. А як же наші мрії, подорожі, діти? Це було колись, тихо сказала вона. Але ти все зруйнував. Наступного ранку Галя прокинулась від дзвінка. На екрані незнайомий номер. Вона насторожено взяла слухавку. Алло? Єлизавета Морозова, пролунав офіційний чоловічий голос. Вас турбує слідчий з економічного відділу поліції. Вам необхідно з'явитися для надання свідчень у справі про шахрайство в особливо великих розмірах. Галя відчула, як у неї похолоділо всередині. Якесь шахрайство? Розгублено спитала вона. Я дизайнерка, я не маю доступу до фінансів компанії. Тим не менш, ваша підпис стоїть на низці документів. Чекаємо вас завтра о 10 ранку в нашому відділенні. Він поклав слухавку. Галя сиділа, стиснувши телефон, дихання було важким. Вона знала, це Вася. Він завжди казав, якщо вона піде, він знищить її кар'єру. І от він почав діяти. Але цього разу Галя не розгубилась. Вона одразу зателефонувала адвокатці. Вікторія Олексіївно, це Галя. Вася намагається мене підставити. Щойно подзвонили з поліції, кажуть, моя підпис на якихось документах. Спокійно, відповіла адвокатка. Ми це передбачили. Завтра я поїду з тобою. Усе буде добре. Наступного дня Галя приїхала до відділку разом із Вікторією. Її компанія вже підготувала документи, що вона не мала доступу до фінансів. Слідчий, переглянувши все, тільки кивнув.
Вас намагались втягнути. Вибачте за незручності. Галя вийшла з відділку з полегшенням. Уперше за довгий час вона відчула себе захищеною. Минув місяць. Галя сиділа в затишному кафе з Олею, тримала горня ароматної кави. "Я хочу поїхати кудись подалі", усміхнулась вона. "Просто купити квиток і зникнути на тиждень". "Ти заслужила це", відповіла Оля. "Це твій новий початок". Галя глянула у вікно. Світ був той самий, але в ній усе змінилося. Тепер її майбутнє належало лише їй, без страху, без контролю, без болю, лише свобода.